В ремонті ось така пластикова валіза. Вийшла з ладу одне коліщатко. Як бачимо, ця валіза вже була в ремонті. Було поставлено ось колесо на підшипниках. Заводські йдуть без підшипників. І це той випадок, чому ми рекомендуємо, якщо ви міняєте на ці колеса на підшипниках звичайні, то міняйте два одразу, навіть якщо друге абсолютно ціле. Тому що на підшипниках воно мощніше і більше ваги йде на те, яке слабкіше. І воно зазвичай раніше виходить із строю. Сьогодні будемо міняти оце коліщатко, просто замінимо колесо, поставимо на підшипниках. І все. Для цього знімаємо ці заглушки. Ось як тут їх немає. Висверлюємо втулку металеву і ставимо. Діаметр колеса можемо заміряти тут або тут. Потрібно лише два розміри. Це діаметр колеса, у даному випадку сорок шість міліметрів, і ширина вилки ось ця, куди ви будете ставити коліщатко, у даному випадку двадцять чотири міліметри. Тобто ідеально підійдуть сорок шість міліметрів колеса шириною двадцять два. Тобто буде місце, де поставити. Також чуємо, що дуже туго працює. Сюди теж ведешку змазку закапаємо. Коли знімете колесо, сюди теж. Тут заклепка сквозна, вона держить вилку. Тобто сюди капаємо, сюди. Тут так само. Ну, ці, бачите, в гарному стані, бо, скоріш за всього, возять саме на цих двох коліщатках, і вони чаще всього будуть виходити із строю.